Daily Mail опублікував думку британського полковника Річарда Кемпа про можливий сценарій помсти Росії через недільний удар по аеродромах. Судячи з його припущень, Україні можуть загрожувати удари тактичною ядерною зброєю. Атака по українських аеродромах з ризиком загибелі українських військових та фахівців НАТО, удар по атомній електростанції, який може спричинити екологічну катастрофу. З метою зриву наступу та деморалізації Сил оборони України росіяни можуть нанести удар тактичною ядерною зброєю по великому угрупуванню військ на передовій і, розраховуючи на відсутність відповіді Заходу, рашисти можуть атакувати велике українське місто, наприклад, Київ або Одесу. А все це може, але це так як з тої історії. Чи може кінь випити ведро горілки? Відро горілки? Може, але хто ж йому дасть? Так і тут. Питання не в тому, що хочуть росіяни, питання в тому, що це несе загрозу для самої Росії, тотальну ізоляцію, а окрім цього, використання тактичної ядерної зброї вибиває останній козир Москви і проти цього проти Китаю, і від якого залежить сьогодні Москва. Тому вирогідність використання будь-якого ядерної зброї проти України є нікчемною. Майже, ну, її немає.